Якщо Росія не змінить свою поведінку, і я вирішу, що саме вона винна в зриві мирних домовленостей, то я введу санкції на всю нафту, яку постачає Росія до інших країн, від 25 до 50%. Ці країни не зможуть вести бізнес з Сполученими Штатами Америки. Вітаю, друзі. Неділя, субота існують для того, щоб люди відпочивали. Але це не для політиків. І минулі вихідні, минулий вікенд подарував нам новий, як то кажуть, раунд політичних заяв навколо російсько-української війни і все, що з цим пов'язано. Але я хотів би розпочати з іншої події, яка теж має величезне значення для нас з вами. А саме, як це не дивно, я хочу сказати вам про візит президента Фінляндії Олександра Стубба до Сполучених Штатів Америки. Олександр Стубб 1968 року народження, тобто йому зараз йде 57 рік. Він відзначився тим, що коли йому було 21 рік, він дуже серйозно займався гольфом. І саме як хороший спортсмен і як людина, яка досягла великих успіхів в цьому виді спорту, йому в 1989 році дали спеціальний грант на навчання в Сполучених Штатах Америки. Він навчався в Південній Кароліні, в університеті Південної Кароліни, саме завдяки своїм спортивним успіхам. Спочатку він навчався на факультеті щодо бізнесу, але потім перевівся на політологічний факультет, тому що це йому подобалось більше, і почав займатися професійно політикою. Втім, його навички гри в гольф саме зараз йому і знадобились. Тому що, як ви знаєте, новий старий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп теж дуже полюбляє саме цю гру. І в своєму маєтку Мар-а-Лаго він має коло друзів, з якими регулярно грає у гольф. Причому настільки часто, що журналісти підраховували, що більше майже 25% свого першого президентського строку він витратив саме на гру в гольф. Ну, такі маленькі слабкості великої людини. Але президента Стубба він запросив, президента Фінляндії Стубба він запросив не тільки для того, щоб пограти в гольф. Маленька Фінляндія, де проживає 5,5 мільйонів людей, викликає величезний інтерес у Дональда Трампа саме тим, що Фінляндія виробляє 80% криголамів, тобто світове виробництво криголамів, 80% продукції – це продукція Фінляндії. І Дональд Трамп, який сьогодні дуже серйозну увагу приділяє саме Арктиці, розуміє, що протистояти Росії і Китаю в Арктиці без наявності криголамного флоту буде дуже-дуже складно. Якщо Росія цьому питанню завжди приділяла величезну увагу, в неї величезні арктичні володіння, то Сполучені Штати Америки цьому питанню не приділяли раніше уваги, і тому Дональд Трамп вирішив надолужити згаяний час і запросив президента Фінляндії пограти в гольф. Втім, ця зустріч тривала 7 годин, і говорили вони не тільки про криголами, не тільки обговорювали майстерність один одного в цій грі, але й говорили про Україну, що для нас є найбільш важливим. Що ж повідомив Олександр Стубб після розмови з Трампом? Він заявив про те, що Трамп втрачає терпіння, спостерігаючи за поведінкою Російської Федерації і конкретно Володимира Путіна. Він сказав, що в даному випадку потрібні якісь більш рішучі дії для того, щоб спонукати Путіна до миру в Україні. Олександр Стубб розповів йому про взаємовідносини Фінляндії з Радянським Союзом, Росією. Він сказав, що це звичайна тактика росіян, тут нічого дивного немає. Тобто спочатку вони начебто погоджуються, а потім виставляють додаткові умови, які фактично дезавуюють попередні домовленості. Це їхня тактика, тут нічого дивного немає. На що Трамп прямо запитав Стубба, а чи можна довіряти Володимиру Путіну? Стубб чесно відповів: ні в якому разі. Знаєте, очевидно, Трамп – це така людина, яка цікавиться думкою інших тоді, коли вона починає їм довіряти. Мені просто в зв'язку з цим пригадався епізод, коли Петро Порошенко теж був в Білому домі, про це, до речі, розповідав він. І Трамп після закінчення офіційної частини зустрічі взяв його, відвів, взяв за руку, відвів його, як сказав Петро Олексійович, в куток овального кабінету, каже, там теж є кутки, і запитав, чи можу я з вами говорити відверто. І Порошенко сказав так, він каже, скажи мені чесно, чий Крим? І Порошенко, скориставшись нагодою, що це питання завдавав сам Дональд Трамп, виклав нашу версію всього того, що відбувається, тобто фактично правду. І це вплинуло на Трампа. Трамп після цього підписав Кримську платформу, і де було заявлено, що США ніколи не визнають Крим російським. І це було дуже важливо. І от сьогодні Трамп запитує Олександра Стубба, чи можна довіряти Путіну. І Стубб каже ні. І це є дуже важливо, тому що далі Стубб говорить, Що він сказав Трампу, що якщо ми не будемо тиснути на Росію, а Росія розуміє тільки силу, то жодних домовленостей досягнути не вдасться. І після цього Стубб сказав, що слідкуйте за сенатором Ліндсі Гремом. Я так розумію, що Ліндсі Грем також був присутній на цій зустрічі. Олександр Стубб натякнув, що зараз Ліндсі Грем і разом з 50, більше як з 50 сенаторами виступить з ініціативою запровадження нових санкцій проти Російської Федерації. І, вочевидь, заява, про яку я говорив на початку цього відео, це є продовженням тієї розмови, яку президент Трамп мав з президентом Фінляндії. Тобто він заявив про можливість введення санкцій проти Російської Федерації і не тільки, а вторинних санкцій проти тих країн, які купляють нафту. Це принципово інша позиція. Тому що головними споживачами нафти російської є Китай і Індія. І вони отримують колосальні профіти від того, що вони отримують дешеву російську нафту. Так от, якщо Трамп введе мито на товари, які постачаються в Сполучені Штати Америки, як вторинні санкції, то всі ці профіти залишаться в минулому. Вони втратять більше, ніж вони сьогодні отримують на торгівлі з Російською Федерацією, купляючи її нафту. Але дуже дивно, я вважаю, що до цієї заяви Трампа треба ставитись дуже обережно. Тому що Трамп публічно про це не заявив. Про це сказав Олександр Стубб, і про це сказала журналістка каналу NBC. Вона заявила про те, що Трамп сам зателефонував на телеканал і дав коротеньке інтерв'ю. І от вся ця інформація про можливі санкції проти Росії, вона, так би мовити, зі слів Трампа. Сам Трамп публічно про це не говорить. Чому? Тому що, знаєте, є таке хороше англійське слово «блеф». Ну, саме простий переклад цього слова називається обман. Як правило, блефують під час картярської гри. Трамп взагалі любить такий картярський термін, якщо ви пам'ятаєте, він теж казав, що у вас немає козирів на руках, у вас карт нема, президенту ЗЕЛЕНСЬКОМУ під час сварки в Білому домі. Так от, блеф – це найкраще слово, яке характеризує його поведінку. Блеф, коли ви граєте в покер, у вас погані карти, але ви піднімаєте, торгуєтесь і робите вигляд, що у вас позиція сильна, і тим самим психологічно тиснете на своїх візаві з тим, щоб вони припинили торгуватися, дивлячись на свої карти, думаючи, що у вас карти набагато кращі. І тим самим ви не показуєте, що які карти у вас були на руках, і ви виграєте партію за рахунок психологічного тиску. От щось подібне зараз Трамп застосовує по відношенню до Володимира Путіна. І тут Все дуже закономірно, тому що Путін дуже жорстко образив Трампа, коли відмовився від перемир'я, на що дуже Трамп сподівався, коли він висунув додаткові вимоги, які сам же і нав'язує Трампу, і Трамп сьогодні повинен виконувати фактично забаганки Путіна, і при цьому Путін заявляє, що ми їх дотиснемо, не просто дотиснемо, а доб'ємо стосовно України, і взагалі заявляє, що українська влада нелегітимна, і я взагалі вважаю, що повинно бути управління під егідою ООН. Все це не могло не розлютити Трампа, тому що в очах громадськості він виглядає достатньо слабко, що підтверджують опитування громадської думки в Сполучених Штатах Америки. 41% американців підтримують політику Трампа по відношенню до України, і 41% підтримує політику Трампа по відношенню до Росії. В той же час політику Трампа щодо України не підтримують 55%, а щодо Росії не підтримують 59%. І громадська думка в США, ось вона сьогодні не на користь Дональда Трампа. І він повинен з цим щось робити. Він повинен продемонструвати ті якості, які він завжди декларував. Тобто, я хочу досягти миру через силу. Будь ласка, у вас зараз, як то кажуть, м'яч на вашому полі. Не тільки футбольний, але й м'ячик для гольфа. Будь ласка, продемонструйте якісний удар, який досягне, як то кажуть, Путіна і змусить його піти вам на поступки. Чому я вважаю, що це блеф? До речі, продовженням цього блефу була розмова з Кіром Стармером вчора. Тобто мова йде вже про недільну розмову 30 числа березня. Кір Стармер повідомив Дональда Трампа про результати зустрічі коаліції охочих, тобто мова йде про ті країни, які готові направити миротворчі місії в Україні. І також Стармер закликав президента Дональда Трампа посилити тиск на Росію з тим, щоб вона могла досягти, щоб вона пішла на поступки і погодилась на перемир'я в Україні і взагалі, щоб швидше просувалися до закінчення цієї війни. Втім, незважаючи на все це, сьогодні останнє слово залишається не за Трампом, а все-таки за Володимиром Путіним, який за всіми цими рухами дуже уважно спостерігає. Чому я кажу, що це американський президент блефує? Тому що він сподівається на ще одну розмову з російським диктатором. І от таким чином він хоче спонукати російського диктатора до більш поступливої позиції в питанні припинення вогню на російсько-українському фронті. Олександр Стубб сказав, що він вважає найкращою датою припинення вогню 20 квітня цього року. З декількох причин. По-перше, це православна Пасха. По-друге, мова йде про 100 днів президентства Трампа, який обіцяв взагалі цю війну закінчити за 24 години. І якщо Путін на це не піде, то він фактично підставить Трампа і виставить його дуже негарному світлі в очах американських, не тільки американських виборців, але й взагалі світової громадськості. І тому Трамп поспішає, і Трамп нервує. І, вочевидь, він робить ось такі ходи для того, щоб вплинути вербально на Путіна. Він не хоче його злити. Це не він говорить, це з його слів сказали. Ну, ви знаєте, Трамп навіть може заперечувати власні слова. Коли сказав не він, а хтось інший, то тим більше він може сказати, що ви неправильно зрозуміли. Тому я розглядаю ці заяви, оприлюднені журналістами і Олександром Стуббом, як блеф Трампа і намагання вплинути на Володимира Путіна. Як буде поводити себе Путін? Ну, традиційно Путін страшенно не любить, коли на нього тиснуть. Він демонстративно відкидає будь-який тиск. І тому надії на те, що оцей блеф Трампа на нього вплине, розраховувати дуже важко. Я думаю, що навіть якщо вони поговорять по телефону, Путін підтвердить свою позицію щодо перемир'я в Україні, виставить ті ж самі вимоги, які він вже не раз озвучував. А мова йде про припинення воєнної допомоги з боку США і європейських союзників Україні, припинення мобілізації в Україні, припинення підготовки резервів українських. І тільки на цих умовах він буде готовий розглянути питання щодо припинення вогню. Ну, фактично, це абсолютно нездійснені вимоги. І головною причиною, чому Путін займає таку жорстку позицію, є його глибока переконаність, що він може добити Україну. Тобто він робить ставку на ще один великий наступ в 2025 році. Знову він ту ж саму риторику взяв на озброєння, яка була в 2022 році. Тобто ми їх доб'ємо, тобто це означає, що ми Україну зламаємо. Ну, як то кажуть, нашому теляті та вовка з'їсти. Звичайно, буде дуже важко і дуже складно, але в мене є глибока переконаність в тому, що ці плани Путіна не здійсняться точно так же, як не здійснилися і попередні плани. Хоча є нюанс. Нюанс заключається в тому, як себе поводить українська влада. Українська влада, як завжди, зайнята сама собою.
І газета «Економіст» повідомляє, що була секретна нарада в офісі президента Зеленського, де він чітко заявив про те, що найближчим часом відбудуться вибори президента. І Зеленський не виключає, що ці вибори відбудуться в середині літа. Навіть не 26 жовтня, як ми з вами говорили в попередньому відео, а як анонсував Петро Олексійович Порошенко, а в липні місяці. Тобто через 60 днів після скасування воєнного стану. Верховна Рада буде розглядати продовження воєнного стану 9 травня. І якщо вона його не продовжить, то через 60 днів відбудуться президентські вибори. І до цих виборів начебто Зеленський вирішив і дав команду готуватися. З чим це може бути пов'язано? Ну, це пов'язано, напевно, з тим, що він сьогодні на фоні конфлікту з Трампом дещо покращив свої електоральні позиції. По-друге, він розуміє, що кращими вони не будуть, якщо відкладати їх надалі. Він контролює всі основні засоби масової інформації, які сьогодні є в країні, через єдиний марафон, а його ж тоді доведеться скасовувати і давати можливість всім. І за рахунок того, що у інших кандидатів не буде часу на розкрутку, він сподівається, використовуючи адміністративний ресурс, виграти ці вибори. Ось що в голові у нашого дорогого президента. Так буде це чи не так, чи вдасться Трампу укласти перемир'я, чи не вдасться, покаже найближче майбутнє. Втім, ми бачимо, як сьогодні блефують практично всі сторони конфлікту. Останнє, до речі, що заявив Трамп, я теж вважаю це блефом, що начебто Зеленський відмовляється від угоди по корисним копалинам. І що якщо це так, то у нього будуть проблеми, великі проблеми, пообіцяв Трамп. Хоча ми з вами теж розбирали цю ситуацію. Я особисто не бачу, які ще може проблеми нам Трамп створити, крім тих, які він уже створив. Відмовиться вести перемовини з Росією, ну так він так їх буде з не дуже хорошим результатом. Відмовиться від допомоги нам, ну так допомога вже закінчиться, нових пакетів не передбачається. Визнавати ту кабальну угоду, яку він запропонував, ну, це визнавати себе фактично колонією, передавши все те, що ми маємо, в управління нашого стратегічного союзника. Чи потрібно нам це, це вже вирішувати, звичайно, українському народу. Особисто я вважаю, що на це йти ні в якому разі не можна. Ну, як це будуть розгортатися події в найближчому майбутньому, ми з вами побачимо. А на сьогодні все. Всього доброго. Слава Україні!